Так, ми будемо кататися.
Ну, скоро зняв, давай, діда, знімай. То напроти сонця такого.
Ми тут будемо кататися. Ю! Всі тримайтеся. Ми катаємося. Ю! Помаленько, давайте. Ми катаємося. Вот так от. Вот так от. Всі тримайте. Бо ви впадете. Давайте, друзі мої. Так. Ой. Ой. Так. Тепер ми почнемо з другого етапу. Так, друзі, тепер полетимо. Так, друзі, тепер ми підемо.
Людей можна розводити теж.
Так.
Че, серйозно?
Ви не бійтеся, мої друзі прийдуть вмить сюди.
Ладно, в Майнкрафті можна людей розводити?
Ти, Юр, перестань. Так, пішли тепер. Тепер пішли.
Що це за стовбур?
О, ви мої друзі. Дякую, що прийшли.
Вообще що можна класно розводити?
Ну.
Мальфі.
Ага, що тепер?
Пику доб'є, все.
Так. Тепер ми появилися тут. О, добрий день, друзі.
Я думав, вгризло було.
Привіт, друг. Як справи?
Та все добре. Я дуже... О, <laughs> я виправляю помилки.
Хто не робив помилку?
І в мене... Ну, я виправляю помилки. І в мене є друзі. От вони.
Ура.
А мені Тузик і Тютя. Так.
Ти що падаєш?
А тепер ми підемо до другого.
Там що можна це. Що можна побудувати. То можна побудувати свою хату, яку хочеш, а можна метро зробити.
Ми навчимося.
А там якісь ті кубики такі, якийсь новий розмір.
Я вам покажу.
Ну, такі що квадратні.
Ну правильно, я ту гру зробила 30 років назад, це перша гра була.
Це що?
А що тепер всі в неї грають?
Це кружечки якісь такі.
Ні.
Ну, якась вона.
Тільки ті, яка настольна, це перша сама популярна гра.
А що ти таке червоне чи що? Червоні кружечки.
Якби це, як то там хтось сказав, епохальна гра.
Чи що?
З якої все почалося.
Це є смородина і малина.
І Dota, і Counter-Strike, і все.
От смородина, ну і
Колись не грали, тепер треба грати всі ігри, чи грали давно.
це є чорниця.
Так, колись всі, хто мали
Це,
Друзья, наші Марелі.
комп'ютер і інтернет, то грали.
а це
Але Марелі.
малина.
Фу ти, блін.
Смачно.
То більше нічого такого цікавого немає. Ну тут просто фантазію можна проявляти.
А то смачно би їсти.
Тут можна побудувати все, що хочеш.
Так. Дуже смачно, друзі мої.
Ну, де ти ще зробиш корабль?
Тепер
Отаку от вежу або свою хату.
А що там таке можна таку зробити? Там
Це?
так.
таке, о, там якесь таке квадратне все розмір.
Ну вілла тут здалека таке виглядає.
Тепер ви можете їсти.
Так?
Ну, смачно.
Тут вон, воно теж, вон, бачиш?
А це є агрус.
Здалека, я думаю, граю, воно таке якісь все такі.
Такий зелений.
Ну вон, воно
Непонятно.
А його не можна їсти, якщо він такий зелений, то отруйний.
теж корабель, бачиш, тут кубиками корабель?
Далеко бачу.
Ну,
Я знаю, агрус це такий.
Воно здалека так виглядає.
Куди кіче? Кіче, що тобі?
Воно таке там грає.
На, на, Марелі.
Це агрус, це така вишня, що вона садиться на таких колючих
Іди сюди. Тут тобі дати тут, іди сюди, на.
а напевно у нас якийсь зламаний є.
гілках. І ми покажемо. І ми покажемо.
О, класний пацан.
Ми перейдемо.
На, ти клініку телефон.
Це не далеко йти, ну нам треба полетіти. Ми зараз подивимося на агрус. І це в нас будуть вони. Вот агрус. Вот. Бачите? Це такі. Отак. Ми бачимо кеш. Тут немає агрусу, бачите, який він ще зелений. Червоний. Коли він виросте, то буде великий. А я поки що не можу його їсти. Бо вони мають достигнути і бути червоними. Перейдемо далі. Ви знали, що тут ще й може бути багато пригод.
Це є така гра. Це дуже цікаво, і це треба закидати туди м'яч і виграє, коли більше це забив до кінця. А оце у нас велика ялинка. Бачили? Бачили ви? Таку велику ялинку.
Як ти вмієш гарно бавитися, сонечко? Ти будеш режисером, так?
Так, перейдемо далі.
Ти вишеньки хотів їсти.
Це є тут, тоді не зважай.
Вишеньки хотів їсти.
А тут та баб, не зважай.
Олежик, будеш режисером, так? Ну добре, ну то добре, баба мусить.
А тут у нас є вода. Тут вода витікає, і вона.
А, ти ж на.
А оце вниз, це воно йде під землю.
На Майдані біля церкви революція йде. Так, давайте їсти.
Будемо дивитись, куди воно і веде. О, дивіться, бачите? Там нічого такого. Ну, це йде сюди. От сюди йде. То ми перейдемо до наступного.
Василю, що тобі дати?
До саду.
На.
Так. Перше у нас це є огірки. Так. Ви бачите, які вони великі, красиві. Красиві огірки. Тепер перейдемо до другого. А тут у нас огірочки живуть. Бачите, вони ще маленькі і жовті. Ніби квіточка. Можна квітку назвати. Як квітка. Так. І оце така є бочка, там, де заповнена водою. А на вас там на вас не брудно? Ні, ні, це все добре. Не видно, що там брудно. Нічого, це дріб. І воно попадає. О, воно попадає от сюди. І можна поливати запросто. І кінець. Чудово! Ну, так чудово. А який третій? Не знаю, малина. Можна переглянути на квітки, ми бачили. О, звичайно. Ой, які красиві. Чудові квітки, так. Тепер до третього.
Цього. Так. Так. Третє це у нас малина. Ну, малини ми не бачимо, то ми бачимо ближче. От, дивіться, яка вона маленька. Але, от, бачите, вона ще не достигла і має бути, і ще має дорости. От у нас третє.
Ну, глянь, іди сюди, там комарі.
Дві.
Іди ще помідори зробили, а не показав.
Ось так. Є ще вам хотів показати. Оце у нас така є піч. Звідки вам не видно. Это вот тут станемо. Вот. Бачите? Вот тут це така є піч. Кам'яна піч називається. Вот тут. А це кіт.
Іра, попробуй суп.
Бачу. Бачу, це кіт є. Це ж бачите.
40 з'їв.
О, кота. О, звісно ж.
Діду, то добре та чи вишенька?
Так, ви бачили кота?
То де то вийшло? Чуєте?
І дороги там дві ступені.
Тепер ми повернемося до чого.
Іра, супер, супер.
Так.
Значить, рідко робить.
Тепер наші друзі.
Наша я бульбу вару.
І всім дякую, що подивилися.
Я буду тобі не буде.
І всім до побачення. Давайте станемо і
Візьми, Юра, в кружку кинь цукор.
зробимо.
Василю, що тут за свинство? Дай сюди.
То є зерня.
Там вишня випустила.
І всім до побачення. Всім па-па!
Ой.